Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає. Над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у небі хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать витати, бо в вертепі породила сина Божа мати. І радіє вся вселенна, що Бог народився. Три царі поклін віддали, Ірод засмутився. Веселися, господарю, у своїй хатині, як весело у Вифлеємі при святій родині.
Хай Ісусик вам протягне руку благодаті, хай усяке добро злине до вашої хати. А Отець Небесний, Вседержитель світу, дасть вам щастя проживати много блага літа. Христос рождає!
Славіте його, дякуємо.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але й колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, коли повернуться рідні до родини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився!
Христос новорожденний, днес в яслах положенний, пеленами повитий, перед іродом скритий, нехай вийме свою пресвятую ручку і поблагословить вас, чесні господарі, щастям, здоров'ям, много літ прожити, а по смерті в небі золоту корону получити. Христос рождає!
Славімо його, дуже дякуємо.
Наш колядницький гурт села Витвиця вітає цією колядою всіх захисників, які на передовій захищають волю України. Хлопці і дівчата, соколи, герої ви наші, знайте, що ми пишаємося і гордимося вам. Ми молимося за вас, щоб ви всі якнайшвидше з перемогою повернулися додому. Ця коляда для вас.
Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у небі хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать витати, бо в вертепі породила сина Божа мати. І радіє вся вселенна, що Бог народився. Три царі поклін віддали, Ірод засмутився. Веселися, господарю, у своїй хатині, як весело у Вифлеємі при святій родині. Хай Ісусик вам протягне руку благодаті, хай усяке добро злине до вашої хати. А Отець Небесний, Вседержитель світу, дасть вам щастя проживати много блага літа. Христос се рождає!
Вінчую вам з Різдвом Христовим, зичу вам щастя, здоров'я, всі свята провадити, здоров'я дочекати, мирності, радості, веселості, рік від року на много літа.
Христос!
Відчую вам з Різдвом Христовим, зичу вам щастя, здоров'я, всі свята провадити, здоров'я дочекати, мирності, радості, веселості, рік від року на много літа.
Христос!
Ми йдемо із гір Карпат, бажаємо вам веселих свят. Тут і там, і вашим сестрам, і братам, що ви ста літ прожили, а в небі золоту корону получили. Христос!
Христос ся рождає.
Ісус заблудився в далеких потоках, а там він прожив аж тридцять три роки, а в тридцять три роки з пустині вертає, на річці Йордана хрещення приймає. Як був він маленький, не мівся хрестити, а Ірод проклятий хотів його вбити, святая родина в Єгипет тікає. Бувайте здорові! Христос рождає!